Російський В П К продовжує дивувати світ своїми інноваціями, які насправді є нічим іншим, як ребрендингом старих, давно забутих або нікому не потрібних розробок. Останній приклад – зенітно-ракетний комплекс «Крона-Е», який пропаганда подає як прорив у сфері П П О. Хоча насправді цей комплекс є старим проєктом «Сосна», який ніколи не пішов у серійне виробництво. З Р К «Крона-Е» базується на шасі Б Т Р вісімдесят два А, машині, яка, попри свою популярність в російській армії, давно застаріла за усіма сучасними стандартами. Що ж робить новий комплекс унікальним? Насправді – нічого. Він використовує ті самі ракети, що й радянська «Стріла-десять», і не пропонує жодних суттєвих покращень порівняно з уже існуючими аналогами. Більше того, виникає питання, якщо ракети дев'ять М триста сорок настільки хороші, як стверджують у Р Ф, навіщо використовувати старі дев'ять М триста тридцять три? Єдиний логічний висновок – нові ракети або не працюють як слід, або їхнє виробництво є проблематичним через санкції та відсутність необхідних компонентів. Проєкт «Сосна», на основі якого створено «Крону Е», з'явився ще у дві тисячі тринадцятому році. Однак за понад десять років цей комплекс так і не зміг знайти замовників ані в Росії, ані за її межами. Це яскравий показчик його непотрібності. Якщо навіть російське командування не хоче масово закуповувати цей З Р К, то про яку революційну зброю може йти взагалі мова? З огляду на це, Крона-Е є не більш ніж спробою вдихнути життя у мертвий проєкт, представивши його під новим брендом. Проте зміна назви не змінює суті. Перед нами все той же невдалий зенітний комплекс. Ще один цікавий аспект цієї історії – чому росіяни не використали ракети від З Р К П К «Панцир С один». Панцир свого часу подавався як вершина російських П П О малої дальності, але на практиці він виявився неефективним перед атаками дронів. Українська армія довела це, знищивши десятки панцирів еф пі вішками та ударними безпілотниками. Виходить, що навіть найновіший російський З Р К виявився гіршим за радянську «Тунгуску», яка мала кращий захист та ефективніші засоби ураження. Відмова від використання панцирних ракет може свідчити про брак компонентів для їх виробництва або про недовіру самих росіян до цього комплексу. Крона-Е – це не просто ще один невдалий З Р К.
Це симптом набагато глибшої проблеми – системної кризи російського оборонно-промислового комплексу. Санкції, накладені після повномасштабного вторгнення в Україну, серйозно обмежили можливості росіян отримувати сучасну електроніку, композити та інші високотехнологічні компоненти. Без західних технологій російська зброя лише спроба модернізувати радянський спадок, причому далеко не найкращим чином. Також варто згадати про корупцію, яка роз'їдає російський В П К зсередини. Ресурси, які мали б йти на розробку справді новітніх комплексів, розкрадаються або використовуються для створення дешевих і малоефективних аналогів. Саме тому Крона-Е – це не продукт інновацій, а черговий відчайдушний хід у спробі видати провал за успіх. Імовірність того, що цей З Р К стане масовим, дуже низька. Російська армія навіть попри офіційну пропаганду чудово усвідомлює його недоліки. Ба більше, реальні бойові дії показали, що навіть потужніші комплекси, як от «Панцир» чи С триста, не можуть ефективно протидіяти сучасним загрозам, таким як F P V-дрони або високоточні крилаті ракети. З огляду на це, Крона-Е навряд чи знайде покупців і за кордоном. Держави, які традиційно закуповували російську зброю, такі як Індія, Алжир чи В'єтнам, уже давно звертають увагу на західні аналоги, які перевершують російські системи за усіма параметрами. Навіть Китай, що довгий час купував у Р Ф військову техніку, тепер орієнтується на власні розробки, які значно ефективніші. Росія намагається вкотре продати світові та власному населенню чергову байку про неперевершену зброю. Але реальність така, що Крона-Е – це невдала реінкарнація старого проєкту, який нікому не був потрібен ще й десять років тому. Сучасна війна потребує не лише технологій, а стратегічного мислення. І якщо Україна демонструє справжні досягнення в розробці дронів, високоточної артилерії та електронної війни, Росія ж лишається у світі міфів та бюрократичного багна, де старе видається за нове, а невдачі маскуються під геніальні рішення. Як довго ще російська пропаганда зможе годувати людей цими міфами? І що станеться, коли реальність нарешті проб'ється крізь товщу брехні? Це питання часу, але очевидно одне – Крона-Е – це не майбутнє, а ще один провал російського В П К.